Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і мене звати Семен Остапов. Сьогодні ми поговоримо про такий випадок, що робити, якщо шахраї взяли на вас онлайн-кредит у мікрофінансовій установі, тобто мікрозайм банально. На жаль, у нашому суспільстві наразі дуже часто можна зустріти ситуації, коли телефонують там бабусям, дідусям, як правило, так, або людям якогось, скажімо так, вразливої категорії населення, і кажуть про те, що ось якими шахрайськими методами виманюють у них гроші, або знімають кредитні ліміти з карток, або укладають онлайн-кредити на них з метою потім, відповідно, якби отримання наразі якихось грошей, а після цього залишення цих людей з відсотками за користування цим кредитом тощо. Тож, друзі, давайте розберемо з вами алгоритм, що потрібно робити покроково. Що потрібно робити, якщо сталася така біда, на вас чи на вашого родича взяли онлайн-кредит. По-перше, потрібно, якщо ви дізналися, що на вас, на родича, на когось є онлайн-кредит, саме перше, що потрібно зробити, це виявити ту установу, в якій цей кредит оформлений. Тобто вам будуть надходити якісь повідомлення, що ви маєте сплатити якийсь там кредит, що потрібно звернутися до тієї чи іншої установи. Друзі, тут не потрібно боятися, що якщо ви з ними почнете розмовляти, то для вас будуть якісь наслідки. Ні, в жодному разі, якщо ви дійсно не брали цей кредит, то потрібно одразу ж так швидко, як можете, зв'язатися з мікрофінансовою установою, в якій на вас чи на вашого родича оформили відповідний кредит, саме для того, щоб витребувати у них, по-перше за все, засвідчені копії документів, тобто, щоб вони надали копії договору кредитного, так, який нібито ви уклали, копії інших документів, дані про те, на підставі яких документів взагалі можна вважати, що це були ви, чи надали ваш паспорт десь там з якоїсь бази даних куплений чи злитий, так, чи що. Тобто, перший крок – це витребування документів від такої мікрофінансової установи. Ви не маєте боятися якби контактувати з ними, ви навпаки маєте казати, я цього не робив, я прошу надати мені засвідчені копії моєї справи, умовно кажучи, так, і щоб я розумів, на підставі чого на мене взяли цей кредит. Більше того, вам варто зазначити, що написати імейл на офіційні адреси такої організації про те, що ви нікому не надавали і не надаєте права від вашого імені робити будь-які там, укладати договори позики, кредитні договори тощо, або відкривати кредитні лінії. Тому що це буде теж доказом, що ви якби тільки зрозуміли і одразу ж звернулись, так? Тобто ви не ховалися, не думали, не гадали щось. По-друге, це варто одразу ж перевірити історію вашої кредитної заборгованості на вебсайті Українського бюро кредитних історій. Я прикріплю його в описі до цього відео для того, щоб ви могли, якщо що, їм скористатися.
Раз на рік така інформація надається безкоштовно на підставі ваших даних. Там РНОКП потрібен та інші документи. Якщо вам потрібно більше, ніж раз на рік, то відповідно така інформація буде коштувати вже 50 гривень за кожний наступний запит. Це невелика сума для того, щоб себе захистити та отримати відповідну інформацію щодо взагалі вашої, ну, скажімо так, кредитної історії. Хоча такого, ну, в Україні, як би скажімо так, як такового інституту кредитного рейтингу, який є, наприклад, в США, в Канаді, в Австралії, він в Україні наразі у нас відсутній. Є лише, тобто, певна інформація, якою обмінюються банки для того, щоб розуміти, чи брати, чи давати, чи не надавати вам кредит тощо. Наступним етапом потрібно, відповідно, додатково після всього цього збору інформації зазначити, що ви написати заяву до МФО і витребувати з них, скажімо так, співпрацю стосовно ваших свідчень, які ви надали. Тобто ви маєте розписати повністю історію, що цього не було, що ви подивилися, ось у вас на картці було так, стало так, наприклад, що ви нічого не підписували, не брали, що ось історія бюро кредитних історій, історія, так, <laughs> бюро кредитних історій, вибачте за тавтологію, так, тощо. Тобто, скажімо так, усіма шляхами з боку першої інстанції, це мікрофінансова організація, захистити себе та не дати у майбутньому їм проти вас ініціювати ті чи інші процеси. Наступний шлях – це звернення до правоохоронних органів, а саме до кіберполіції в такій ситуації. Ви можете подати заяву як онлайн, тобто через емейл, але я вам рекомендую написати заяву все ж таки самостійно або за допомогою адвоката чи безоплатної правової допомоги про вчинення кримінального правопорушення і звернутися до поліції саме стосовно того, що ви стали жертвою шахрайства. Шахрайство – це стаття 190 Кримінального кодексу України. Як правильно написати заяву про вчинення кримінального правопорушення? Дуже просто. Ви маєте викласти абсолютно всі факти, які мали місце бути, з деталями, з додатковими поясненнями тощо, і після цього зробити, роздрукувати, підписати та зробити два екземпляри. На першому вам поставлять відмітку про те, що райвідділ прийняв цю заяву, на другому поставлять відмітку таку ж вам та підпише особа, яка прийняла заяву, для того, щоб у вас були підстави казати про те, що ви звернулися з відповідною заявою. Після цього також ви можете звернутися до органів прокуратури для здійснення процесуального керівництва, тобто звернутися з заявою про здійснення процесуального керівництва по вашій кримінальній заяві. Єдине, що також раджу вам отримати після того, як вам відкриють ЄРДР, тобто це єдиний реєстр досудових розслідувань, тобто приймуть, скажімо так, до провадження вашу заяву і зареєструють як заяву про вчинення кримінального правопорушення. Звернутися додатково до поліції, до слідчого вашого, дізнатися всі його контакти, хто відповідальна особа тощо, щоб бути з ним на зв'язку, і отримати документ, який зветься витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, щоб після цього надати його копію до прокуратури, та прокуратура могла здійснювати керівництво відповідно над, скажімо так, над цим процесом.
Далі. Варто також зазначити, що кіберполіція саме вона зможе, скажімо так, встановити IP-адресу, номер телефону, який використовували злочинці, тощо. І тут потрібно також дуже сильно звернути увагу на те, що звернення з заявою можливо також про те, що ваші документи були підроблені. Тобто, що якісь люди підробили та використали завідомо підроблений документ, тобто ваш паспорт, або відмалювали його, або щось таке. Також можливо звернутися до Національного банку України як контролюючої особи, і навіть до, скажімо так, не до Нацбанку, а до Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку. Тому що вони є контролюючою особою від Нацбанку, юридичною особою, яка саме контролює діяльність мікрофінансових організацій та можливість провадження ними, скажімо так, своєї діяльності. Якщо сталося так, що право вимоги відступила мікрофінансова організація якимось колекторам, які телефонують, погрожують вам, чи щось таке, то тут, відповідно, ви маєте право звернутися з додатковими заявами до поліції, враховуючи все попередньо, про що ми з вами казали, так, з заявами про вчинення злочинів відповідно до наступних статей Кримінального кодексу України. Це, по-перше, 182 стаття – це порушення недоторканості приватного житла, 189 стаття – вимагання, 190 шахрайство, як ми з вами вже обговорювали, та 355 примушування до виконання чи невиконання цивільно-правових зобов'язань. Всі розмови з колекторами, з мікрофінансовими установами, з банками тощо записуйте на телефон, вам це дозволено у кримінальному провадженні. І всі документи, все робіть тільки документально, всюди знімайте скани, передавайте родичам, щоб були, робіть копії, оригінали зберігайте в надійному місці, щоб вони нікуди не втратились, тому що все це ваша майбутня доказова база. Якщо всі ці дії не дадуть ніякого результату, то вам доведеться звертатися до суду, це шостий крок, з позовом про визнання недійсним договору позики. Відповідно, для цього вже краще вам скористатися послугами адвоката, тому що визнання договорів недійсними потребує певного юридичного підходу в залежності від того, що в цьому договорі зазначено, та від того, які були обставини укладення, скажімо так, договору. Тому все ж таки краще, як мінімум, звернутися до безоплатної правової допомоги, хоча б за консультацією, як це робити, щоб все це зрозуміти, тому що для того, щоб звернутися до суду, вам буде потрібно сплатити судовий збір, це гроші, відповідно, і відвідувати судові засідання, хоча ви можете робити це і онлайн за допомогою скажімо так, електронного суду. Якщо все вдалося, і дай Боже, щоб якщо ви потрапили в таку ситуацію, вам все вдалося, після того, як ви виграєте суд, пройде 30 днів на оскарження, це перша інстанція, або на оскарження в апеляційній, тобто коли після того, як рішення суду вступить в законну силу, вам потрібно буде відповідно звернутися знову ж таки до бюро кредитних історій з вимогою на підставі судового рішення вилучити запис про незаконний кредит з вашої кредитної історії. Чому? Тому що бюро кредитних історій обмінюється даними з банками, і це може у майбутньому вплинути на можливість надання вам тих чи інших кредитів і, відповідно, скажімо так, вплинути на ваші майбутні можливості та права. Друзі, знайте свої права. Буду дуже вдячний вам за лайк та підписку на мій канал. Вмикайте оповіщення, щоб не пропустити жодне відео, і залишаємось з вами на зв'язку.